Переозброїлися для того, щоб ми підкріпилися силами, тому що в нерівних боях була втрачена техніка, розбита і багато понесли втрат. Ми в спромозі в подальшому виконувати поставлені завдання. По прорахунках, які були допущені під Іловайськом, я думаю, що керівництво держави, держави надасть жорстку принципову оцінку. Працівники батальйонів особливого призначення будуть чітко виконувати свої завдання відповідно до функцій. Це охорона громадського порядку на зачищеній території, це організація безпеки дорожнього руху, це організація пропускного режиму на блокпостах. Буквально за дуже короткий проміжок часу все міняється. І міняється відношення також до правоохоронців як України, так і Прикарпаття. Я маю велику надію, що разом всі взяті, тому що громада, родини підтримували і підтримують нас для того, щоб ми могли повноцінно виконувати свої функціональні обов'язки. Я надіюся, що перемога буде за нами, і слава Україні! Тому командирам зараз розвести особовий склад по місцю проживання, дати можливість в першу чергу надати допомогу медичну, відпочити, визначити, скільки кількість днів потрібно для того, щоб відпочити. Ну і продовжимо далі навчання, продовжимо далі нести службу відповідно до своїх функціональних обов'язків. Низький уклін, дякую.